ТРИВОЖНІСТЬ – це необґрунтоване забігання вперед. Живи зараз, не забігай вперед. Я вас вітаю, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні трошки мотивації та психологічних моментів, які допоможуть вам налаштуватися і отримати кращі результати. Це працює, перевірено, психологія. От дивіться, що таке тривожність і як її зняти. Ну, давайте розберемо невеличкий приклад. Стоїте ви на зупинці і чекаєте автобус, там, тролейбус, трамвай. З цим ми стикалися всі, стикаємося постійно, більшість із нас, от, і ми чекаємо, ми починаємо тривожитись. Ми починаємо переживати, наше тіло труситься, нас трясе, ми думаємо, а раптом автобус не приїде. Але постав собі питання, заспокойся і постав собі питання. Від того, що ти про це думаєш, чи приїде він швидше, той автобус, трамвай, тролейбус? Від того, що ти топчешся на місці, від того, що ти десь виглядаєш, він раніше не приїде. Він приїде рівно тоді, коли йому потрібно буде приїхати. Коли ти думаєш постійно наперед, я не кажу про це наперед постійно планувати. Одне діло планувати, а інше от переживати, що в тебе не вийде. Це дві різні речі. Коли ти думаєш наперед, що твій автобус не приїде, ти знищуєш свою нервову систему. Ти знищуєш своє здоров'я. Що зробити в такому випадку? Уяви ситуацію, ти заспокоївся, ти не думаєш, коли прийде автобус, ти знаєш, коли він прийде, тоді й буде. Переживати нічого, ти не можеш нічого змінити. Те, що ти не можеш змінити, ти не потрібно тобі за це паритись і переживати. І ти, твій мозок не думає про те, коли він приїде, ти можеш звільнити місце для того, щоб побачити ауру, яка навколо тебе. Ти можеш спостерігати ті моменти, які ти раніше не помітив. Ти дивишся на обличчя тих людей, які переживають. Хвилину тому ти був такий же, як вони, а тепер ти дивишся на них і посміхаєшся. І розумієш, що ти вільний, ти звільнився від цього, а вони, от вони в напрузі, вони чекають, топчуться на місці, дивляться, коли він приїде, сука, не встигаю. От така ситуація. Звільнись від цього, звільнись від цієї тривоги, необґрунтованого запобігання вперед, і ти зможеш побачити речі, які ти до цього не помічав. Ти зможеш краще розвиватися. Окей, друзі, другий приклад. Палець вчителя, всі ми навчалися в школі, в вузах якихось. Палець вчителя повільно рухається по журналу, щоб викликати до дошки учня. І усі там 25 чоловік, які знаходяться в класі, починають тривожитися. Їх колотить. <laughs> Їх колотить. Але Де? Ну, не факт тому, що викличуть саме тебе. Чому тобі тривожитись? Ти наразі сидиш за партою, все нормально, все спокійно, живи зараз. Не думай про те, що тебе зараз викличуть. Подивись навколо, подивись на ауру, знову ж таки, подивись на обличчя тих переляканих твоїх однокласників. Звільнись від цього, і ти станеш спокійний. Спокійний. Друзі, я це практикував іноді. Є психолог Борщов, от, хоч він там і кацапський, але толковий. Не ці психологи оці, знаєте, такі модні, з такими губами, там дамочки, ті, що до нас на передову приїжджали, там, намагалися щось там, ну, то не те, то трошки не те, то не ті психологи. А от саме такий толковий дядько, я деякі його вислови, поради взяв собі на озброєння, і це працює. Окей, друзі. Далі ми розуміємо, що тривожитися не потрібно, краще заспокоїтися. Сидите ви вдома, от типова ситуація, так, летить десь дрон, летить дрон, він летить десь далеко, він, це моя дружина, вона починає щось бігати по хаті, ой. Чому тривожитися? Не тривожся. Це він тільки летить. Не факт, що він летить 99%, що він летить не в тебе. Він летить не в тебе, <laughs> тобі переживати не потрібно. Я коли тривога, там летять дрони, я сижу, там людям програми пишу. От, сижу там, щось вивчаю інше, дивлюсь, тикнув наушники, я розвиваюсь. Я бачу, ця тривога, постійне життя в цій тривозі заважатиме забрати у вас, заважатиме вам розвиватися. Воно буде забирати у вас можливість зробити щось корисне для себе. Тобто ми розуміємо. Я розумію, що це дуже важко перелаштуватись, але можна перелаштуватись. Десь частково на війні теж мені це допомагало. От приклад, в мене був побратим, я близький з ним, ну, в стосунках. Дружили ми, і зараз переписуємося. Юра, позивний американець. От, ми сиділи в будинку з ним полурозваленому, по нам хуярили міни. От. А він сидить спокійно, він в телефоні, телефон на самольотику, в нього грає, він ці шарики грає, перекидує шарики, там складує ромбики. <laughs> Юрець, кажу, ти і спокійний, що удав, сидить. Юрець, кажу, ти нормальний, а що мені, каже, тривожитися? А він, щоб ви розуміли, позивний американець, хлопець приїхав з Америки, коли почалась повномасштабна. Приїхав з Америки <laughs> допомогти, ну сам з України, батьки виїхали в Америку, так, приїхав допомогти нашій Україні відстоювати свободу. От, приїхав пацан і воював на рівні з нами, який міг би жити в Америці. От, розумієте? Він сидить такий, Юрець, кажу, ти все нормально. По нам, кажу, хуярять, ти навіть не вгинаєшся. <laughs> <laughs> Ну як по нам, воно літає десь навколо. Можливо було, що прилетить і в хату прямі, це спокійно могло бути. От він, а мене не вб'ють, каже. От його фраза оця. Мене тоді це так заспокоїло вперше, от чесно. Він каже, мене не вб'ють. Кажу, чому? Ти що, каже, прикалуєшся? За мене 4 штати в Америці моляться. От він настільки в це вірив, що він переніс це все, він це реалізував на практиці. Він прибрав оці негативні моменти, він виключив мозок, він просто ганяв шарики так. Він потім пішов, ми в хаті там теж якийсь сервант був, книжки, він брав книжку, там читати починав, він розвивався. Його могли, кожного моменту його могли вбити, але він розвивався. Ну, в итоге Юра втратив око, осколок, око витекло, ну, на одне око не бачить, але він живий, вижив і живе далі. От якось так. А якби він сидів і отак трусився, що б було? Так би було легше? Ні, не було б так легше. От. Тому переходимо у плоскість спорту. Так? Багато людей кажуть, зараз війна, і я не буду займатися спортом, невідомо, що завтра буде, на що воно потрібно і все таке. Завтра це буде завтра. Ти живеш тепер. Ти втрачаєш ті моменти життя, які ти міг би реалізувати. Люди живуть не так довго. І оцей весь час ми витрачаємо марно. Ми сидимо і переживаємо, що буде завтра. Із-за цього через це ми не робимо те, що можемо зробити сьогодні. А сьогодні ти можеш зробити, ти можеш перестати переживати, пойти як мінімум на турніки попідтягуватися. Дивіться наш проєкт з Юлією, підписуйтесь, починайте підтягуватись разом з нами. Ти можеш сходити на бруся, повіджиматися. Ти можеш прийти в тренажерний зал, потренуватись. Від того, що ти потренуєшся, викинь з голови. Тобто, ти можеш зробити щось корисне для себе. І не факт, оте негативне, про яке ти думаєш, що воно прийде. В більшості випадків воно не прийде, воно не буде, але ти втрачаєш час. Ти не зробиш того, що ти можеш зробити. Так, хто може воювати, ті воюють, не потрібно їх мотивувати. Там величезна подяка хлопцям та дівчатам, які нас захищають. Я на теперішній час уже теж після поранень там своїх маю інвалідність, не маю змоги повноцінно воювати. Поки що, що я можу зробити? Я знаю, що мене, ну, я знав, що мене почнуть хейтити, там, мені вже писали, ти такий здоровий, там, жмеш 150, там ще, там, станова, то, там ще. А як же, чому ти не на фронті? <laughs> От, я знав, що це будуть казати, але якби я цього боявся, розумієте, якби я цього боявся, я б цього не робив. Але я роблю це для себе.
Я роблю це для себе, я розвиваюсь, я прогресую, я завдяки цьому хоч якось підтримую своє здоров'я, підірване на фронті протягом 22-го року. От. Я не звертаю уваги на цей хейт, іноді буває накипить, так, іноді буває накипить, я можу когось послати подалі, хто це пише там в коментарях або ще щось, або горе коментаторів там, які охуєнно знаються на техніці виконання вправ, от тут не так, надо спиною, потіг не так. Давайте на прикладі станової тяги. Дімон у мене потіг 200 кілограмів, Дімон тягне з широкою постановкою ніг. От, хто не знає, то є три види станової тяги основних. Перший вид – класика, класична постановка ніг. Так? Другий вид – це сумо. Сумо – це широка постановка ніг з розведенням колін. Це якщо в тебе немає розтяжки, гриф рухається максимально близько до корпусу, підйом виконується більше завдяки ніг. Ноги більше включаються, спина там ледь допомагає. Так, вона пряма, звісно. І третій вид станової тяги є тяга класична, просто з широкою постановкою ніг. В силу антропометрії Діми, Дмитра, ми шукали довго самий оптимальний варіант для нього і знайшли от не сумо, не класика, а саме з широкою постановкою ніг. І більше він затягує так, спиною, так він сильніший. Так він сильніший. Ми це шукали, можливо, ще будемо експериментувати, десь щось переведемо кудись, воно по ходу буде змінюватися. І занадто грамотні пишуть, що в сумо так недопустимо тянуть. От ви, ті, що це пишете, це не сумо. Ви навіть не можете розрізнити <laughs> стиль станової тяги. Подивіться, шорт, є в шортах. От. На брусах я віджався <laughs> 80 кілограмів, це небагато для мене. Я знаю, що я зроблю більше, було більше вже. Пише, ну, плюс 80 я один раз поки що віджався. Я тільки повертаю, була травма плеча, і я її заблокував, скажімо так. Жать це дозволяло, я жав, бруси було боляче навіть без ваги. Зараз тут фу-фу, нормально я можу віджиматись від брусів і вже працюю з вагою. Пише: навіщо? Краще зроби без ваги в гарній техніці. Ну, по-перше, <laughs> ваші поради, от хто таке пише, я не дослуховуюсь до таких порад, тому що мені цікаво розганяти силові показники.
Плюс 80 кілограмів на один повтор було виконано в гарній техніці. То, що важко, і мене десь трохи підтрушувало на початку, то, ну, зрозуміло, ти стабілізуєш корпус, ловиш тіло. Ну, вага все-таки висить на тобі, на поясі. Опустився я нижче паралелі, все нормально, все технічно, вірно, назад віджався, все. Нормально, які претензії? <laughs> А претензії в тому, що люди, які самі не можуть щось зробити, вони будуть хейтити інших. І знову ж таки, основна помилка. Ви витрачаєте час на хейт, поки ви обговорюєте, там серите на когось, тощо ви втрачаєте час, ви лишаєте себе змоги розвиватись самому. Ви забираєте в себе цю можливість. Замість того, щоб хейтити когось, ви підіть і повторіть хоча б те, що він зробить. От дойдіть до його рівня, потім будете щось говорити. І не потрібно мені коментарів, що я в 96-му там тих 500 кілограмів, просиш відео, так ще камер не було, він пише там. От, <laughs> таких дуже багато, на жаль. Тобто ми на таких не звертаємо уваги. Нам потрібно нормальним людям навчитися не лишати себе можливості розвиватися, не витрачати час на непотрібне. Живи зараз, живи тепер, і все буде добре. Все буде добре. Війна колись скінчиться, ми переможемо. Допомагайте, допомагайте хлопцям. Ті, що не можуть воювати, допомагайте. Не засирайте, якщо ви не знаєте людину. Якщо ви не знаєте, там пишуть, о, там то, не поспішайте з висновками. Як ти можеш робити висновки, не знавши людину? От. Так, друзі, хотів ще за тип структура тіла, так, от. Є астенік, це такі люди, знаємо, худощаві, з таким десь витягнутий ніс, пусце таке, як у вагітного зайця, якщо поставить в профіль, він такий зігнутий, виглядає такий, як у шльопочок такий. От. Є такі люди з такою формою тіла. І люди, якщо можна сказати, що людина щось не може змінити, то їй не потрібно переживати. То саме тут можна все змінити. Можна все змінити. Можна почати займатися собою і змінити. Я не кажу, що от ви дивитеся на мене, на мої результати. Я тренуюсь досить давно. І таких результатів, як я, не обов'язково кожен досягне там. Не обов'язково. Але якщо ви вже на півкроку будете попереду того, що ви були, намагайтеся ставати кращим, ніж ви були вчора.
От, і не думайте, що буде далі, а працюйте зараз. Приходите ви до зали і дивитеся. О, отой такий накачаний, він, сука, хімік. Він по-любому хімік на фармі, ну, спробуй так ці результати досягти. А ото дрищ, ха-ха-ха, йди звідси, я там його... Поки у вас отакі думки в голові, ви забираєте можливість тренуватися. Як тренувався я? Я, мабуть, років з 5 взагалі тренувався вдома, у себе в дворі. Навалював музичку, виходив, ну як навалював, телефон ставив, музика грала там, та, що мені подобається, і тренувався. Я нікого не бачив, не було ніяких людей. Я не шукав спілкування, я просто тренувався. Там, де потрібно було, я просив свою дружину підстрахувати. Просто. Мінімум спілкування, більше роботи. Так само ви повинні поводити себе в залі. Приходите і працюєте. Не дивіться, що хтось сильніший. Розумієте, як би ви не працювали, як би ви не старались, який би сильним ви не були, завжди знайдеться чоловік, який підніме більше за вас. Не сьогодні, завтра, через місяць, через рік такий чоловік знайдеться. І через це переживати і опускати руки, о, он цей за півроку зробив форму, а я вже два і не можу. Не парьтесь. Працюйте над собою. Працюйте над собою, це не про вас, це він зробив, хай він робить, що хоче. <laughs> Ви не на змаганнях з ним. Працюйте над собою і реалізовуйте свої можливості. Так, дивіться, є тип атлетик, ну, ми розуміємо. Фігура, розширені плечі, вузька талія, підтягнутий. От. Впевнений погляд. Фігура змінює характер, я вам скажу. Коли в тебе вже є фігура, і ти трохи зробив, ти можеш не соромитися десь, зняти майку, ти себе впевненіше відчуваєш. Ти не, ну, навіть в зал ти приходиш, ти розумієш, у тебе немає сорому. У тебе немає сорому, тому що ти вже щось з себе виявляєш. І твій характер теж змінюється. Ти мислиш по-іншому, ти працюєш по-іншому. Тим людям, які ще не досягли такої фігури, я раджу не дивитися на тих, хто краще, ну тільки що я все сказав, а працювати над тим, щоб стати таким. Але не поспішайте. За день це не буде. За день це не буде. Жмете ви 50 кілограмів на 8, пожали 50 на 9, уже успіх. Ви спрогресували, ви уже не стоїте на місці, ви рухаєтесь. Третій тип фігури – пікнік. Пікнік – такий дядько із великим черевом, з такими щоками. Коли під парасолькою під час дощу він іде, щоки намокають. Так, ти мені не збий камеру.
Чебурашка, блін, іди звідси. От ти сів. <laughs> Посидь. От, отакий дядько. Пузатий, запливший, великі бока. Походка така перевалюється. Він теж може стати атлетиком. Він теж може стати атлетиком, якщо зосередиться на роботі над собою. Якщо він буде працювати над собою, якщо він буде працювати над собою, все буде добре. Він отримає той результат, який потрібен. Все може змінюватися. І оця невпевненість від жиробаса, коли ти станеш більш атлетичним, вона перейде у велику впевненість. І потім ти одного часу ти зрозумієш, що ти можеш змінюватись, що ти можеш змінювати свою психологію, можеш змінювати своє життя, ти можеш жити по-іншому. Це працює. Головне над цим працювати. От. Тому, друзі, ще раз скажу, що тривога – це необґрунтоване забігання наперед. Не забігайте наперед, живіть тут і зараз.